Вітаю, це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску поговоримо про наступне. Московські недолюдки завдають авіаударів по житлових будинках Харкова. На Куп'янщині ворог намагається форсувати річку Оскіл, а в Запоріжжі планує наступ. Чому сиплеться фронт на Донбасі та хто такі тилові опариші? Про це та інше далі. Тиждень постійних бомбардувань. Починаючи від минулої неділі, на Харків летить смертоносне російське залізяччя. Навіжена московська покруч продовжує нищити місто та вбивати і калічити мирних мешканців Харківщини. Так у середу вночі нелюди скинули керовану бомбу на дев'ятиповерхівку, обваливши цілий під'їзд житлового будинку. Понад три десятки поранених і троє загиблих, в тому числі двоє дітей. Стан поранених вдень у четвер прокоментував директор обласної лікарні Руслан Врагов.
Дев'ять людей було госпіталізовані. Одна жінка в дуже важкому стані зараз знаходиться в е, палаті інтенсивної терапії. Їй проводяться всі необхідні заходи. Вона в свідомість присутня, але е, дихає за допомогою апарату Ш В Л. Вона вчора була прооперована. Всі інші пацієнти були госпіталізовані до наших відділень хірургії, нейрохірургії та офтальмології з е, середньою ступеню важкістю.
Ще четверо цивільних у Харкові загинули в ніч проти вівторка внаслідок російського удару ракетою-гібридом «Грім Е один» по Основ'янському району. Зруйновані чотири приватні будинки, ще з півсотні пошкоджені. За словами керівника поліції Харківщини Володимира Тимошка, удари по Харкову та передмістю ввечері та вночі рашисти завдають, щоб тримати мешканців у стані психологічної напруги.
Тобто вони роблять саме до того, щоб просто максимально спричинити навіть не незручності, це не можна використовувати таке слово, це воно дуже м'яке, просто замучити людей психічно, в тому числі і травмами. Потім люди читають звіти поліції, звіти Де Ес Ен Ес, військової адміністрації про кількість загиблих, і вони розуміють, що завтра вони можуть бути на їх місці.
Націлились цього тижня окупанти і на історичний центр Харкова, пошкодивши бомбою візитівку міста, будинок Держпрому, знаний в усьому світі. Пряме влучання було в один із під'їздів, де розташовувався господарський суд. Про наслідки авіаудару Суспільному розповів директор Держпрому Микола Чихунов.
Вокруг здания наше было несколько взрывов, и были повреждения раньше только как бы окна. Сейчас, конечно, более ощутимое повреждение и нанесен большой ущерб. Будем зашивать окна, накрывать то, что разрушено. Там стена разрушена полностью, разрушено перекрытие над третьим этажом. Второй этаж то же самое, под ним он раз, окна разбиты, разрушены. Я Никогда как-то раньше не думал, что мне придется работать именно столько много лет в этом здании, но я влюблен в это здание. Да, обидно до слез.
Свого часу британський архітектурний критик Рейнер Банхем назвав Держпром одним із головних архітектурних досягнень двадцятих років минулого століття. Будівля внесена до попереднього списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО як пам'ятка архітектури в стилі конструктивізму. Торік, сьомого вересня, ЮНЕСКО внесла Держпром у список об'єктів для посиленого захисту. Московські недолюдки завдають авіаударів по житлових будинках Харкова бомбами, призначеними для знищення укріплень, складів та бетонних об'єктів. І потужність цього залізяччя зростає. Зокрема, тридцятого жовтня для удару по багатоповерхівці рашисти застосували півтонну фугасну бомбу з О М П К. Чи можливо людині хоч якось вберегтися від такого? На це запитання відповів очільник поліції Харківщини Володимир Тимошко, згадавши принагідно російську рулетку.
Завжди перше бути готовим, що каби можуть летіти. По-друге, мати інформацію в телефоні про сигнали повітряної тривоги. По-третє, якщо вони знаходяться вдома, то користуватися правилами двох стін, тому що, як ви бачите, навіть зараз влучання, якщо відбувається, то спасає. Це дещо спасає, тому що багато травм не тільки від прямого влучання, а ще від вибитих стекла і дверей. Тому саме це я і рекомендую. І завжди бути готовими до того, що може прилетіти в будь-який район міста, в будь-який дом. Це руська рулетка.
Це подкаст «Новинар Віклі». Московити готуються штурмувати Запоріжжя. Для цього планують використати велику кількість бронетехніки і вже провели відповідні навчання на окупованій території. Застосувати бронетехніку загарбники планують в районі Приютного і Левадного Запорізької області, поінформував речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, ворог готується активніше вести бойові дії під прикриттям дронів та із застосуванням антитепловізійних плащів. Водночас Волошин додав, що рашисти користуються невеликими транспортними засобами та мотоциклами для швидкого пересування між позиціями. Однак по них ефективно відпрацьовують українські безпілотники. На Харківщині ворог продовжує рватися до Куп'янська, намагаючись форсувати річку Оскіл, однак це йому не вдається. Як розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрій Федоренко, мета загарбників – закріпитись на лівобережжі Куп'янщини і вийти до Куп'янська-Вузлового.
Річка Оскіл, вона достатньо стрімка. Свого часу, у дві тисячі двадцять другому році, під час Харківської контрнаступальної операції Сили оборони її форсували, зокрема ми, і це було дуже складне випробування з огляду на те, що, перше, коли ти наводиш плацдарм, так чи інакше перебуваєш під вогневим впливом ворога, Друге – це стрімкість ріки. І третє, на той час було переважно артилерія і незначним чином застосовувалися мавіки з скидами з безпілотних систем. Станом на сьогоднішній день безпілотні системи суттєво покращилися в своїй номенклатурі і в якості застосування. Сьогодні ми маємо еф пі ві дрони, камікадзе, багаторазове застосування, маємо нічні бомбери і багато чого іншого, що ефективно застосовуємо проти ворога. Тому форсувати Оскіл для ворога, за моїм переконанням, на поточний момент не є можливим. Для ворога пріоритетне завдання – закріпитися на лівому березі і потім розвивати свій успіх, тобто зачищати лівобережний плацдарм, лівобережну Куп'янщину з подальшим виходом на Куп'янськ-Вузловий. І тільки після того, як противник виконає це завдання, можна говорити про те, що вони почнуть підготовчу роботу до форсування ріки.
Тим часом у Покровську на Донеччині заблокували певні ділянки на в'їзд і виїзд, там зводять оборонні споруди. Наразі вже побудовано кілька ешелонів захисту, які частково перекриватимуть вулиці та мікрорайони, розповів голова міської адміністрації Сергій Добряк. За його словами, критична інфраструктура в місті зруйнована на вісімдесят відсотків. Евакуація мешканців триває, хоча і повільно.
На жаль, у нас е, трошки уповільнилася евакуація, хоча е, діточки, сім'ї з дітьми уїжджають. Наразі сьогодні у нас е, діточок п'ятдесят п'ять, а населення одинадцять тисяч дев'ятсот. В місті становиться все більш небезпечно, критична інфраструктура майже зруйнована, відсотків на вісімдесят. Ворог нищить багатоквартирну забудову, соціальну сферу, ну тобто нехтує нічим. Це звичайний тероризм нашого міста і наших людей.
Нині окупанти стоять майже за сім кілометрів від міста, але ця відстань поки не скорочувалась, додав Сергій Добряк. Власними міркуваннями щодо просування загарбників на Донбасі поділився воєнний аналітик, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Відповідаючи на запитання, чому сиплеться фронт у Гірнику, Покровську, Мирнограді та в чому полягають причини такого стану на фронті, він озвучив наступну точку зору.
Чому у нас сипеться фронт там на Гірнику, Покровську, Мирнограді? Замість того, щоб посилювати особовим складом вчасно діючі бойові бригади, бойові бригади на цьому напрямку не поповнюються вчасно. Вони ведуть бій до останньої людини, якого можна посадити в окопи, а потім цим бригадам дають придані частини, не свої, з якими вони не знайомі, на які вони не впливають, не розуміють їх боєздатності. Ці придані частини сточуються ще більше. На цей напрямок, замість того, щоб застосовувати, поповнювати повноцінні а, наші боєздатні бригади, на цей напрямок вище командування Олександр Сирський вирішив застосувати новостворені. Новостворені бригади сто сорокові, сто п'ятдесяті, з них беруть, відщіпують ротно-тактичні групи, батальйонно-тактичні групи з людей, у яких немає командних кадрів, немає ні боєздатності, ні злагодженості. Це структури Створення яких в армії ніхто не розуміє. Навіщо при некомплекті діючої армії створювати нечисленну кількість резервних бригад? Ну в чому сенс? Його нема ніякого практичного сенсу. Це тільки погіршує якість застосування людей.
При цьому, зазначає Юрій Бутусов, тотальної переваги в озброєнні ворог не має. Всюди, де командири українських підрозділів мають можливість грамотно організувати оборону, окупантів знищують без жодних для них шансів уціліти. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Поки на фронті точаться запеклі бої, в тилу на тілі України продовжують паразитувати опариші. Так в Одесі правоохоронці викрили організовану зграю лікарів, котрі допомагали здоровим чоловікам призовного віку отримувати медичні документи, на підставі яких обласна МСЕК визнавала тих непридатними до служби. Про це повідомляє «Українська правда». Вартість послуг складала від шести до дванадцяти тисяч доларів, залежно від діагнозу та потрібної групи інвалідності. В Де Бе Ер кажуть, пише видання, що вже встановили сорока двох військовозобов'язаних, які скористалися цією схемою, інші в процесі встановлення. У Харкові контррозвідники затримали сімдесятидворічного яйцеголового, котрий допомагав московитам вдосконалювати шахеди. Як повідомили в Службі безпеки України, за замовленням з Ер Еф, пристаркуватий Кулібін працював над модернізацією двигунів та катапультних установок, а технологічні розробки дистанційно зливав своєму знайомому, гендиректорові одного з російських машинобудівних заводів. Тепер винахідливий дідуган отримає шанс розробити на зоні спеціальні окуляри, напнувши які дванадцять років спостерігатиме за сонцем крізь грати. Але ось у чому закавика. Ті, хто в Україні має оголошувати вироки подібним спритникам, прозябають у злиднях на сміховинні зарплати і не хочуть працювати за копійки. Феміда ж таким станом справ не вдоволена, тому вже давно зав'язала очі на хабарництво серед підлеглих. На думку депутата Київради Леоніда Ємця, яку він висловив в ефірі телеканалу «Новини Лайв», через брак гідної оплати праці посадовці в Україні постійно думають тільки про те, де взяти гроші, щоб нагодувати сім'ї. Ті ж бо не вилазять з-під церкви, де жебрають чи не щодня.
Що в суді, що в прокурора, якщо в нього зарплата невелика і спонукає його постійно думати про те, а де б йому взяти б гроші, там, прокормити родину, там, іще на щось.
Де взяти гроші? Угу.
Він постійно живе в такому, знаєте, відчутті, що йому щось десь можуть, можна от, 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 от хапнути і вирішити цю свою проблему.
Угу. Так, так, так.
Тому, якщо дати зарплату високу, ну це як мінімум означає, що примусу до хабарництва в нього не буде.
Угу, угу.
Але це не означає, що він від нього відмовиться, бо суддя, голова Верховного суду України, пан Князєв, отримав зарплату Плюс-мінус десь на рівні десяти тисяч доларів на місяць.
Угу.
Питається, да, для нормальної людини, що тобі ще не вистачає? Особливо, коли війна. Окей, ти там, я не кажу вже зараз про нього, щоб потім не було судових позовів, але теоретично от така на високій посаді людина, у якої, ну, там прямо чешеться десь хабар uh-huh. якийсь взяти, навіть якщо він йому вже і не потрібен, вже не лізе, ну, зупинитись він не може. Але, ну, війна. Ну і відповідальність відповідна, ну, якийсь інстинкт самозбереження мав би існувати, але ні. При зарплаті в десять тисяч доларів все рівно рука потягнулася до а, високого хабара. Тому висока зарплата – це не гарантія. Uh-huh. Але від, не гарантія того, що він не буде хабарником. Але відсутність високої зарплати у людей, які приймають рішення про мільйони гривень, uh-huh. це майже гарантія того, що він стане хабарником.
Втім, хоча б й була в прокурорів та інших чиновників зарплата чималенькою, брати хабаря не злочин. Як доводить практика, в Україні це бізнес і нічого особистого. Тож цього тижня у Верховній Раді вирішили зглянутися над нужденними і підняти їм зарплати щонайменше на третину. Ну, щоб нечистий не спокушав і загалом від гріха подалі. Але от дивина, таке рішення народних обранців чомусь збурило громадськість, а дехто, як от, наприклад, економіст Ігор Гарбарук, навіть заявив, що середня місячна заробітна плата прокурорів зашкалює за шістдесят тисяч гривень, тож її підвищення виглядає, м'яко кажучи, недоречним.
Взагалі вважаю, що це, по-перше, не своєчасно. Це перш за все. А ну не можна після такого е, прокурорського скандалу, який у нас був на сьогоднішній день, який фактично призвів до звільнення очільника з всієї структури, е, починати говорити про збільшення заробітних плат на тридцять сім відсотків. Давайте будемо щиро казати, е, в прокурорів не е, найменша зарплата е, в Україні. По пам'яті, в минулому році середня зарплата прокурорського складу була шістдесят вісім тисяч гривень. Повірте, ну не, не сама маленька, правда? А чомусь ніхто не згадує про те, що потрібно піднімати зарплату вчителям, а забули про вчителів, а медикам чи військовим чомусь говорять про прокурорів. Ну давайте ще піднімемо, не знаю, там іншим силовикам, НАБУ, БЕП, НАЗК. Ну давайте тоді всім же піднімати заробітні плати. Ну доведемо ситуацію просто до маразму.
З огляду на громадськість парламент таки скасував підвищення прокурорських зарплат, та чи надовго, питання лишається відкритим. І насамкінець про наступне. Ситуацію довкола розгортання сил Північної Кореї в Курській області Р Ф обговорили цього тижня на засіданні Радбезу ООН. Переважна більшість країн засудили дії Московії та К Н Д Р, адже вони порушують низку резолюцій Ради безпеки щодо Північної Кореї, які сама ж Росія раніше і підписала.
Український посол Сергій Кислиця повідомив, що дванадцять тисяч військовослужбовців ка ен де ер проходять підготовку на п'яти полігонах Східного військового округу зе ес ер еф. За його інформацією, до складу контингенту входять не менше півтисячі офіцерів, а також три генерали з Генштабу Корейської народної армії. Тобто в підсумку маємо чергове засідання Радбезу політично мертвої ООН, яке передбачувано перетворилось на бла-бла-шоу із традиційним глибоким занепокоєнням у фіналі. Тому закінчу сьогоднішній випуск словами аеророзвідника Олександра Солонька, фахівець із протидії поширенню російської дезінформації, а нині боєць зе ес у на фронті з двадцять другого року. У своєму телеграм-каналі Олександр написав: «Головне серед своїх образ не забути, що справа нашого виживання все-таки в першу чергу наша справа. Так, нам не хочуть давати ракети, але дають гроші на розвиток наших далекобійних програм. Розробляйте, виробляйте і бомбіть ворогів, скільки влізе. Тут уже наша історія, як ми це розвиваємо. В нас не та ситуація, коли хтось щось зробить за нас. Ніхто замість нас не вдосконалить систему військового управління, не наведе лад з комплектуванням військ, не організує ефективний оборонний фонд та масштабування виробництва найкращих інженерних рішень, не вестиме кадрову політику, де буде місце для фахівців з власною думкою, а не зручних і своїх людей. В нас лише дві дороги, і нам обирати, якою йти. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Микола Лютенко, Олександр Огар, Сергій Лінник, Микола Лавинда, Олег Бабенко, Денис Персіянов, Григорій Крячко, Олександр Кутєпов, Іван Застелло, Кирило Штиюк, Ростислав Омельченко, Ігор Шарко. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!